Добрий день. Це канал. Я і мої кози, а моя я і мамині тваринки, не знаю, десь буде. На котромусь каналі. Так, бризкаю полуниці. План Р С М. Захист від хвороб. Для захисту рослин від кореневої гнилі, а також широкого спектру інших грибкових і бактеріальних захворювань. Так, плодово-ягідні культури. сто мілілітрів на десять літрів води оприскування. Ось і підживлення. Плодово-ягідні сто - сто п'ятдесят мілілітрів. Беремо на десять літрів води. Я була якось підживляла ще весною, потім ото не було коли, то тепер, думаю, треба вже побризкати, щоб не гнили полуниці, бо вже зелебухи великі, і підживити їх треба. Так що працюємо. Працюємо, треба працювати, бо само воно не зробиться. Оприскувач мій електричний на, на акумуляторі, хороша річ. Так що, хто ще не придбав, рекомендую. Ось, якщо треба посилання, я поставлю, де я купляла. І <clears throat> ось таке добриво. Органічне добриво на основі куряку. Реаніматор ґрунту та рослин. Ось то. Розводимо, міряємо. Ось. І поливаємо, бризкаємо. Так що ось таке діло. Зараз, як буду <clears throat> бризкати, то покажу. От, один кусок я вже полуниць побризкала. Тих, що попід малини ростуть, і кусочок породистих, сортових побризкала. А ще в мене є кусок побризкати тих, що самі старі в мене, що цвітуть. Я їх весною не підживляла оцим підживкою, вони багато хужі. Так що зараз я ним теж підживлю оцим міндобривом і оцим побризкаю від гнилі, щоб було. Ось. А тоді, напевно, ще побризкаю дерева від тих всяких болячок, молоді щепи. Ось, так що подивлюся, якщо дощу далі не буде показувати, то будемо далі працювати. Бо для полуниць то там не страшно, що дощ піде. Бажано по землі мокрі підживляти. Тоді воно краще входить в землю. Ось таке діло. Так що я працюю. Так, йдемо бризкати. О, Наталя вийшла, мені задала оприскувача. Ой.
О, це в нас тільки води натекло в бочку. Ось. Вночі дощ йшов. Дощової води треба. Бо треба буде мені зараз по піджив, підживку під виноград порозводити ще. О, та й таке то. Будемо працювати. Зараз вперед полю дополиваю о, оці, а тоді оці старенькі мої полунички. Ой, де це я? Де це я поливала, вже й не помню. О. Хм. Так, оцього вроді. О. Ось тако поверха бризкаю. І ось тако під корінець. Дуже зручна річ той оприскувач. Що я ще минулого року не купила, крутилася, то не знаю. О. Ну, але я дуже ним задоволена. О. Подивимося, як далі буде. Ну, якщо багато бризкаю, то акумулятора заряджаю. І все. Зелебухи гарні, великі вже є. Ну, а щоб вони були, росли, цвіли, треба їм давати їсти. Не даси, що вони не мають з чого. Хоча я їх всіх зимою гноївкою поляла. Напевно, ту морку звідси треба буде вишвернути, або зараз листя пообтинаю з неї, обриваю. О, та й все. І буде все хорошо. Бачите? Ось так я підживляю. Під корч і поверха, щоб не було та й гнилі того всього. Ось такі діла. Ще зараз оці всі полю. Якраз мені буде третій оприскувач. Чи вже четвертий? Ні, два туди. Це третій. Третій. Бо два на там той кусок пішло в мене оприскувачі. Ось. Ну, не повний, бо ще трошки ото сюди пішло мені. О. І ось так собі. Бавлюся, кнопочку бжим-бжим, бжим-бжим.
І хай собі ростуть мої полунички, щоби нас радували урожаєм. Ось. Ну, а якщо ще буду дерева бризкати, то ще сюди додам. О, це моє няу-няу, його то підживити треба. Люди кажуть, що не можуть скараскатися, я вже три роки розводжу і воно не хоче розростися. Та няу-няу. Няу-няу. О. Ось так ще поверха. І усе. І тепер, тепер ще ті всі. Це мої старенькі полуниці, я їх не викидаю. Буду з них брати живці, бо вони красунчики в мене. Бо там ті ото посередині мене не радують. Мало цвіту і неважні полуниці. Ну вуса вони женуть, як сказилися. О. Вже треба заново посапати. А я так не хочу. Ну, треба. А що ж? Якби нині не свято, то нині б сапала б. Так, так, нині третій день свят я бризкаю. Люди вже на другий день косили все підряд. Ну, я сапати, косити не кошу, а от попідживляти треба. Зараз ще розведу часник, цибулю побризкаю. Перед побризкаю поверх, а тоді підживлю. О. Ось, ось так. Так що ось такі то діла. Побавлюся я зараз полуничками, погода гарна. Якраз для роботи. О, собі нажала. До речі, тут можна отею червоною кнопкою фіксувати, скільки. Ну, нажала і навіть рукою не треба тримати, воно тримає, щоб бризкати. Ну, але так як я роблю часто бжим-бжим-бжим, то я не нажимаю тієї кнопки.
Дощ був, а от під корчем навіть, навіть не намочило землі. Чи тут під корчем, от під тим морозником, навіть не намочило землі. О. Так, щось таке то діло. О. Ладненько, всім поки гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Напевно, я в другому відео вже зніму, як я дерева бризкаю. Та і все. О. Всім всього самого найкращого, миру, спокою. Бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог посилає всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім па-па.